Київ, до речі, неділю тому назад фантастичний поєдинок видав, тому що поступає свою атаку по лівому флангу. Її будують, і Каменчук відразу м'яч підхоплює, але в останній момент все-таки передачу віддає. Гаркавий пробиває по воротах і бачимо, голкіпер останній поруч отримує передачу. Рижков. Але довга передача вперед. Перехоплюється захисниками і зараз ще момент. Забивати потрібно і відкриває рахунок зараз. Довга передача вперед. Перехоплюється захисниками і зараз забитих голи. Тому давайте далі дивитися поєдинок. У нас сьогодні гра дійсно буде дуже насичена. Саме Антон. Так, саме Антон перший. Момент ще може бути. І до кінця потрібно грати. Момент дуже гаряче поєдинку. Бачимо штрафного майданчика. І знову Альянс в атаці. Пропуск м'яча чудово капітан пропускає. І перший тайм і рахунком 1-0 завершився. Тому я думаю, що сьогодні Альянс налаштований, його передача вперед. До штрафного майданчика. Точна передача. Забивати потрібно. Але пробиває зараз по ходу, міняючи партнера. Але бачимо, Блонський відразу. Момент, удар, стійка! Момент, вірніше, з партнером, який віддавав передачу, а віддавав Рижков Олександр йому передачу. Удар по воротах. Олександр м'яч на Завадського віддає. Завадський пробиває ногами. Ми бачимо, що виходить за межі поля і вже розіграно. Ломако далеко вперед, м'яч спрямовує головою, встигає. І давайте дивитися за виконанням, що сьогодні з стандартами у Альянса, але Альянса там велика група гравців уже штрафного майданчика, удари, і Каменчук забиває. Каменчук забиває і подвоє рахунок Альянса, там велика група.
Праворуч. Удар по воротах відбувається. І зараз атака. Удар. Не встигає руки дістати. Можливо, зараз. Боротьба. Там намагається все-таки. Удар по воротах і забиває. Забиває Атлетик Київ. Це, друзі, про те, що я говорив. Можливо, зараз. Боротьба. Там дійсно перевага. Буде важкувато відіграти. А так зараз на контратаках можна суперника зловити вдруге. Чому б ні? Удар і 2-2. Оце про те, що я говорив, друзі. Атлетик вміє з важкої ситуації виходити вже другий тур поспіль. Дійсно перевага буде важкувато відіграти. А так зараз на контратаках можна суперника зловити вдруге. Оберти. 17 номер. Це Кравчук Ярослав. По лівому флангу. Він на маленькому клаптику футбольного поля намагається обіграти. Удар через себе. І який сейф, який удар зараз. Голкіпер просто красень. А давайте відзначимо. Входить до штрафного майданчика, здавалося, але далеко вперед вибивається м'яч. І що голкіпер зараз ледь не наварив, бачимо. Передача проходить. Зараз потрібно акуратніше грати. Удар і забиває Альянс. Відзначається і стандарт в центрі. Удар по воротах. Але голкіпер все контролює. І жовта карточка, так, за відкидку м'яча. Навіщо робити це? Потрібно захищатися. Удар. І дають же ж бити. І на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає, що мінімально.